Доброго дня! І коротко з вами хотів сьогодні поговорити про ліки, які ми використовуємо під час лікування грипу. Так як зараз у нас є пандемія грипу, сезонна, нічого особливого такого в цьому немає, але досить багато людей хворіє, тому про це потрібно поговорити. Які з ліків ми використовуємо? Є ліки, які, знову ж таки, ми використовуємо з метою зменшення вивільнення частинок вірусу з клітин, які є інфіковані вірусом. Це препарат по типу Таміфлю, от, який, в принципі, ви достатньо, скажімо, добре знали з попередніх грипів, який був, скажімо, відомий для нас, і він є так само відомий для більшості сімейних лікарів чи інфекціоністів. Використовується цей препарат переважно перших кілька днів, призначає його лікар, доза переважно одна або дві таблетки, в залежності від маси тіла, в день, в добу. Призначати цей препарат пізніше, вже там шостий, сьомий, восьмий день, вже великої такої, скажімо, потреби немає, тому що наш організм, виробивши антитіла, сам знищить вірус грипу. У нас немає хронічного грипу ні в кого. Тобто це так працює. Тобто саме ці препарати призначаються, якщо є діагностований грип. Для того, щоб діагностувати грип, ви робите швидкий тест на грип, чи в сімейного лікаря, чи в лабораторії, чи в аптеці купляєте тест. І, відповідно, якщо тест підтвердився, тоді, відповідно, сімейний лікар призначить вам препарат, який, скажімо, впливає на поширення в нашому організмі вірусу грипу. Знову ж таки, ці препарати достатньо, ну, група цих препаратів, вона достатньо є так само, скажімо, токсична, тому, знову ж таки, передозовувати або вживати якісь більші дози цього препарату не потрібно. Крім того, які ще ліки ми приймаємо при грипі? Ми приймаємо переважно нестероїдні протизапальні, це препарати, які, відповідно, знову ж таки, знижують температуру, а також головний біль, біль в м'язах. От оці речі, які, в принципі, ви всі ці препарати знаєте, це і парацетамол, ібупрофен, нурофен, а також і німесил теж може використовуватись для дорослих з метою стабілізації стану пацієнта. Що ще можна використовувати? Можна використовувати, звичайно, бетаргін з позиції, щоб ви отримали трошки більше енергії. Так, це біодобавка, але він працює і він покращує загальний стан, загальний тонус і додає енергії. Крім того, якщо вже пішло ускладнення бактерійне, переважно це може бути бронхіт або пневмонія, або синусит, гайморит, або пієлонефрит. Лікар, знову ж таки, встановлює діагноз, робить аналіз на С-реактивний протеїн переважно, І якщо є потреба, призначає антибактерійні препарати, переважно таблетовані. Якщо таблетовані антибактерійні препарати за 3-4 дні не допомагають, пацієнт скеровується в стаціонар для призначення більш потужних антибактерійних препаратів для стабілізації від ускладнень грипу. Ну, в принципі, це основні такі моменти, які є. Плюс, скажу, якщо у вас є важкий грип, що це означає? Що п'ятий, шостий день висока температура, обов'язково звернутися до лікаря, не займатися самолікуванням і імуностимулятори, імуномодулятори не приймати, плюс вони не забезпечують незараження грипом. Тобто немає зараз препарату, який би міг би, скажімо, забезпечити те, щоб ви не заразилися грипом. Вакцина зменшує ризик тяжкого перебігу грипу. Її так само треба колоти за 2-3 місяці до пандемії, щоб знову ж таки виробився імунітет. Колоти за тоді вже, коли пандемія, трохи, скажімо так, пізно. Плюс, звичайно, вона більше використовується для груп ризику, хто має хронічні супутні захворювання. Що ще пораджу? Тобто, якщо у вас є хронічні супутні захворювання, будь ласка, контролюйте в лікаря їх стан для того, щоб ви були максимально, скажімо так, збережені. І чим краще працює організм, тим легше він перенесе будь-який новий грип. Чим більше організм розбалансований, відповідно, буде проблема. Так що, якщо цілий рік організм практично ви травите алкоголем, тютюном, поганою їжею неякісною, набираєте вагу, не рухаєтеся, не займаєтесь спортом, п'єте багато, наприклад, алкоголю і взагалі, скажімо так, не дбаєте за свій організм, то просто вколоти один раз вакцину – це не є вихід з тої ситуації. Тим більше вакцина на 100% не гарантує легкого перебігу грипу. Тому думайте і починайте все-таки з себе, і починайте з здорового способу життя. Дякую усім, до нових відео.